Apartel Skhidnytsya. Пафос чи комфорт? Нещодавно в мене було День Народження, а відсвяткувати цей день я обрала Apartel Skhidnytsya – сучасний п'ятизірковий курорт, розташований в мальовничому селищі Східниця. Стоп! А скільки це коштує? В кінці відео я поділюсь лайфхаком, що дозволить зекономити тобі також. Номер обладнаний сучасною кухонною зоною з усім необхідним приладдям, ванною кімнатою з душовою кабіною та власною терасою. Признаюсь, готель заманив мене своєю велетенською SPA-зоною з трьома басейнами, саунами та лазнями, родзинкою якої є відкритий підвісний інфініті-pool з підігрівом та панорамним видом на гори, що дозволяє насолоджуватись краєвидами незалежно від пори року. SPA-зона розділена на дорослу та дитячу частину. А сніданок? Звісно, сніданки тут топ! Подаються за шведською лінією в ресторані Grand Terrace та входить у вартість проживання. Для активного відпочинку гостей передбачені зали для йоги, відкриті спортивні та дитячі майданчики, а також унікальна ігрова зала для підлітків. А в зимовий період навіть ковзанка. На території також є бювет. Сюди хочеться повертатись знову і знову. Ви теж відчуваєте, що пора на релакс? Лайфхак. Значно зекономити можна, повідомивши на рецепції про свій день народження. Так можна отримати знижку та приємний комплімент в номер. Збережи цей варіант для наступної подорожі.